Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажанна, сорочка сина у її руках, душі її велика рана. Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав і веселився. Тепер не вдіне її більше він, у Божім вічнім царстві оселився. Ота сорочка, вишита нитками, мов оберіг, допомагала сину, та смерть його холодними руками так жадібно забрала в домовину. Сидить старенька мати у вікна, в очах минуле, безтурботне й тихе, якого вже не знатиме вона, його забрало невблаганне лихо, те лихо, що вже довгий час руйнує, що нищить український наш народ, і не рік уже безжалісно панує, і не визнає простих людських чеснот. Та незважаючи на це, ми будем вірить, боротися, допоки стане сили. В серцях людських ніколи не загинуть солдати, що свої розкрили крила, розкрили і захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких, душею і тілом прикривали вже не раз, молилися щодня за рідну неньку, молилися вони щодня. Тепер молитиметься кожен українець щирий за тих, хто, захищаючи, помер, полинув у блаженний вічний мир.